Привітики, мої хороші! Вітаю вас у новому відео. Все, як завжди, починаємо з самого ранечку, займаємося домашніми справами, заправляємо всі ліжка, так візуально здається, що трішки чистіше, навіть якщо не дуже і чисто. Складаю всі пледи, подушки, так у нас їх багато, діти люблять і пледи, і подушки, і м'які іграшки, хоча не всіма граються, але це вони дуже сильно полюбляють. І відправляємося ми з вами в дуже теж гарне місце, не можу вам не показати ось цю квіткову красу, все позацвітало, ну і все гарно позаростало. Так позаростало, що просто жах. Я сьогодні півдня прям в мене пішло на те, щоб зробити порядок, але порядком там ще й навіть і не пахло. Ось така краса у нас є, я садила з насіння такі гарні суниці, і вони в нас є достатньо багатенько, там було під кущиком, і донечка з сином швидко з задоволенням їх з'їли. Ну і інша сторона медалі – це помідори. На жаль, помідори в цьому році просто жах від цих дощів, як їх побила фітофтора. Я декілька разів їх оприскувала, але фітофтора, вона взяла, <laughs> взяла і багато помідорів зіпсувалося, але частина все ж таки, можливо, ще спасеться. Я маю надію, що там щось ще виживе. Ну, а я займаюся новою такою клумбою, грядкою, не знаю чим. Мені треба терміново від забора від сусіда забрати полуницю, вона там росте, така велика е, територія, і я цим займалася, розчищала, перекопувала. Скажу вам, що це зайняло стільки часу, сьогодні півдня, а роботи такої колосальної прям не дуже було видно. Мій оператор <laughs> сидить на пісочниці і знімає, як мама що там робить, ну а мама намагається зробити щось більш-менш схоже на грядку, щоб розсадити полуницю, бо будуть робити забор, та й всю вони її, знаєте, перетопчать, і мені дуже шкода. Не вийшло в мене прям все зробити, що я хотіла, бо діти захотіли додому. Ну, ви знаєте, хто має діток, то їм стало скучно, ну і вони захотіли їсти, пити, і ще й такий вітер сильний у нас на вулиці, тому щось зробила, щось залишила на інші дні, можливо, донечка відправиться в садочок, я якогось ранку до обіду швиденько приїду і ще попрацюю, обов'язково з вами поділюся. Полуниці у мене є багато, планую розсадити і зробити велику плантацію.
Хоча б щоб весною було її вже багато. Зараз саме гарний сезон, у нас так похолодло, погода змінилася, тому для полуниці це супер. Всі ось ці вусики, які весною були випущені, всі можна зараз гарно вкоренити, і за зиму воно гарно напустить кореневу свою систему, розпустить і гарно перезимує. Тому хто має полуницю і має час, то можете цим зайнятися. І бажання, якщо у вас є, то можете цим теж зайнятися. Зараз саме гарний сезон. Я її ще пролила, зробила декілька таких рядочків, гарно пролила, і ми вже потім після всього відправилися додому. Навіщо мені стільки полуниці? Будемо їсти, консервувати, не знаю, подивимося, щось будемо робити. Так, як ви зрозуміли, ми сьогодні півдня провели на участку. Я хочу навести лад на, на тому городі, який там у нас є, бо то не було часу, то не було машини у мене, то ще багато різних було справ, і все щось не доходило, то дощ, то мокро, то холодно, то жарко, і загалом ніяк, ніяк не доходило.
Ням-ням. Ням-ням.
Все, вони перекусили.
Ням-ням.
І, і ми півдня провели там, приїхали, поїли щось ми взагалі замітили, що з погодою. Я не знаю, що з цією погодою сталося, але настільки різко стала осінь. Можливо, ще буде тепло, але стало так холодно, просто прям, ну, холодіна. Оцих два дня дуже прям холодно. І ми так приїхали, діти позамотувалися у пледи. Ангелінка мала лягати спати, але щось не заснула, і я сиділа разом з нею, поки прибрала, щось там прибирала вдома, мила посуд і взагалі займалася собі, вімкнула кіно і займалася домашніми справами, і щось навіть нічого не знімала. Я щось не мала натхнення, ось натхнення <laughs> до мене прийшло. Думаю, поговорю з вами. Е, поки буду вивантажувати пральну машину, діставати білизну, бо вона попралася. І вже вечір ми сходили ще в магазин, бо нам потрібен був хліб, і я хочу завтра щось готувати, щось потрібно приготувати. Може, навіть зроблю якесь меню, а може і не зроблю якесь меню. <laughs> Не знаю, щось я не знаю, що я хочу, чи я хочу меню, чи я хочу ще щось. І я вже неодноразово говорила, що я чомусь пральний порошок завжди наливаю всередину, в колпачок і всередину в машину. Скажіть мені, як робите ви?
Мені чомусь так зручніше. І мені здається, не так брудниться оця штука, бо в ній потім теж такий від порошка, типу нальот чи що, я не знаю, що там, але в нас вода дуже така жорстка, і в цій штуці, куди наливати порошок, теж таке не дуже там гарне, хороше, і потім мені його приходиться е, мити, ще драяти і якось так. То ми сходили в магазин, щось там прикупили. Сьогодні в нас е, день після обіда прям релакс. Ми нічого такого не робимо важливого дуже сильно. Е, і я вирішила на вечір ще, думаю, вімкну прання, щоб зранку можна було вже його, воно висохне за ніч, я сподіваюся, але вже не так жарко, може і не висохне за ніч. І я його зараз все відправлю на балкон. Що, зайка?
Телефончик.
Де твій пончик? А зараз будемо. Я щось, я знаю, чи...
Телефончик.
А, телефончик? Ми не граємо з телефончиками, ми йдемо, будемо дивитися зараз мультика. Ми готуємося. Ви в кімнаті прибрали іграшки. Да? Все чистенько там. Поскладайте всі іграшки, я зараз прийду провіряти. Е, і ми вирішили подивитися зараз якийсь мультфільм цікавий на вечір. І з дітками так ми зараз помиємося, вімкнемо якийсь мультфільм. Е, і вже так і ми ляжемо спатки. <laughs> І я що хотіла сказати, щось я, чи я щось холодне попила, чи що. Чи... Ну, і морозива я не їла, не знаю, чи може це так е, з тим, що погода так якось змінилася, я, може, десь була роздягнена. Не знаю, але мене щось болить горло сьогодні. Весь день так, ось тут болять ці вузли. Я думаю, зараз на вечір вже е, поп'ю якогось чаю або какао, там купила молоко. Я так подумала, що я цього року, цього літа один чи два рази пила за все літо чай. Чаю взагалі майже не пила. Так що поп'ю чаю і підемо дивитися якийсь цікавий е, мультфільм. Напишіть, будь ласка, може ви, в кого є дітки, такі якісь цікаві мультфільми, типу пригоди нам подобаються, навіть щось з такого дуже там прям фантастичного теж подобається, бо ми якось дивилися прям з Ростіком. Я вже була пізня година, і я зазвичай, якщо щось вмикаю на телевізор, я засипаю. І пам'ятаю початок, а кінця вже у мене немає. Е, але, блін, сіла на щось мокре, жопа мокра. Е, але ми з Ростіком, я до нього: Ростік, ти дивишся? Він: да. <laughs> Ростік, ти спиш? Ні. Мама, ти спиш? Ні. І ми так довго дивилися той мультфільм.
Прям він затягнув нас майже до першої години ночі, але ми його додивилися, потім ще на другий день його теж обговорювали. Не пам'ят... Крутиться в голові, не пам'ятаю, як називався. Йду повішу білизну е- і, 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 і йду робити чайок, бо будемо щось цікаве. То ви мені напишіть, можливо, хтось знає якісь класні мультфільми, з задоволенням щось подивимося, щось таке, щоб можна було знайти в Ютубі. Е- і порадьте нам щось таке цікаве, цікавеньке, і ми обов'язково подивимося щось, бо попереду в нас зима, вечори будуть дуже рано, <laughs> ранні. До п'ятій годині буде вже темно, тому потрібно буде чимось займатися. А ми зимою дуже часто вмикаємо собі якесь там щось подивитися ввечері. Ну, спочатку там пограємо, ще щось таке, а вже перед самим сном вже всі залазять в ліжка, і ми дивимося щось цікавеньке. А буває, що робимо чайок, і там собі всі на дивані примочимося. Ангеліна вже доросла до того, щоб разом з нами дивитися мультфільми, і це дуже приємно, бо вона так цікаво, теж дуже цікаво за нею спостерігати, як це вона, вона каже, така там щось робиться, вона така, ой, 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 каже, ой, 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 так не хочеться, каже, або там хтось за кимось женеться. Ми дивилися, як там якісь дракони бігли за хлопчиком, вона така, тікай, тікай, біжи, бігом, бігом. Це так смішно, коли вона це починає коментувати. Це просто ми з Ростіком ще більше ржем з Ангеліни, чим з того е, мультфільму. Все, принесла прання, буду, буду його е, ставити. Бо ж я можу говорити просто дуже-дуже довго. Так, я вирішила заварити чай прямо так в заварнику, але ж ви знаєте, що я е, голова два вуха, не знаю, хто це мені таке зробив, <laughs> але якось загубилась в мене оця сіточка. Певно, що разом з чаєм вона викинулася в смітник. І все, що там заварилося, буде тепер на дні чаю. Але нічого страшного, все рівно не стільки заварки потрапляє. Це Ростік там в мене шумить. Хто шумить в мене тут на фоні? Ростік приготував попкорн.
Ням-ням.
Ангелін.
Ням-нямку.
Хоче ням-нямку. Ангеліна теж готується, да, дивитися мультфільм? Це що за акробат? Я теж вже е, помилася, всі вже готові до вечірнього перегляду. Це, це стільки не, не вистрілило?
Девочку.
Це стільки не вистрілило попкорн?
Угу.
Угу, висипай.
Ангеліна, бачите, його підтримує морально. <laughs> Морально підтримує його. Ну що, вийшов? О, вийшов. Не згорів, бо одного разу в нас було, що навіть підгорів. У нас, помниш, як у нас мікроволновка горіла? Ростік, ти це помниш? Як в мікроволновці був вогонь? Не помниш цього?
Це ви з Ангеліною були.
Ангелін, це ми з тобою були, як в мікроволновці загорівся вогонь?
Це коли оце от доторкнулося і трималося, і я пам'ятаю, що ви мені розказували, що з Ангеліною були.
Да, да. Да, це ми хотіли, напевно, зробити попкорн. Ось такі в мене ще гарні є астрочки. Дивіться, які класні, класнючі. <laughs> Такі великі, прям, дивіться, які величезні вазі стоять для троянд. Такі гарні в мене астрочки. Все, ми йдемо дивитися. Зараз знайдемо мультик якийсь класний і щось будемо дивитися. Ой-ой-ой, хтось навіть не може дочекатися мультфільму. Вітаю вас у новому дні. Я вже, якщо чесно, відсуну так, щоб було видно, одягнулася, як начебто в нас вже на вулиці настала осінь, але вже е, завтра обіцяють нам теплу погоду, е, і я вже так приодягнулася, ну точно як на осінь, бо я одягнула під низ, правда, тоненьке, дуже таке боді, штани, ну вони хоч і здаються теплими, але вони легкі, і ще накинула курточку на всяк випадок, бо е, на вулиці так якось <laughs> дуже-дуже погода цікава. То йшов дощ, зранку прокинулась від того, що по підвіконню стукає дуже сильний дощ. Не дуже розумно. Е, по підвіконню йшов дощ, потім вийшло яскраве сонечко, потім знову дощ, і так весь день, тому ми йдемо, як завжди, з Ангеліною йдемо на прогулянку. Ось красуня готова теж іти. З сумкою тільки треба передіти її не босоніжки, а кросівки зараз її взую. Я теж взуваюся в кросівки і відправляюсь. Ростік залишається вдома, бо буде дивитися хоч якусь там мультика.
Я
Да. А ми йдемо з Ангелінкою на вулицю, на прогулянку. І Ангеліна просить, щоб ми йшли з нею ще на каву. Да?
А я зробив таку от штуку і сейф.
Ростік у нас все складає з Лего.
Оцей от сейф так не відкривається, а оцю от штучку витягуєш, і він відкривається.
Угу. Він мене пару разів вже обдурив з цим Лего. Щось таке зробить, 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 і я потім...
Я зробив, я ще зробив таку полку, які, яку будь-що положиш, а да.
І воно зникає. <laughs> Да, да.
В тій полці просто нема дна, а коли засовуєш, то там коробочка.
Угу. Ще сьогодні в нас важливий день на будівництві, але чоловік зайнятий, не бере трубки. Вибач, я тебе що штурхнула?
Чоловік не бере трубки, бо зайнятий, але, думаю, у цьому відео я вам щось обов'язково дуже цікаве покажу. Бо самій сама тако згораю від, від любопитства, тому що дуже цікаво, як воно, що там.
Дай мені.
І взагалі, Ангелін, ти в капцях лізеш на ліжко в капцях, донь, злізь, будь ласка. І дуже мені цікаво, тож, сподіваюся, в цьому відео я вам все ж таки щось гарне покажу. Пішли з нами гуляти. Ну, як ви зрозуміли, у нас з'явилося перекриття першого поверху. На фоні дуже гарний захід сонця, і будинок став вже не таким маленьким, і він мені почав так подобатися. Ну, такий вже мені він милий, такий вже рідненький. Спочатку здавалося, що якийсь маленький, <laughs> маленький, маленький, а ось з'явився начебто як над головою дах. Ну, ще не повністю дах, але з'явилося ось так щось над головою і е, здався простір набагато більшим. І я вже чекаю, коли з'являться вікна і наш другий поверх, і це просто неймовірно. Це щось, знаєте, з фантастики, ще нещодавно взагалі нічого не було, і ось вже щось вимальовується, і я не можу передати свої емоції. Вилізла я на другий так званий поверх, трішки страшновато, бо ще нічого немає, але захід сонця неймовірний. Все так гарно видно, буде гарно видно, що робить сусід <laughs> і інші сусіди. І на цьому я з вами попрощаюсь. Думаю, розділите мою радість, залиште мені вподобайки та гарні коментарі.